Всім привіт, я Апельсинка, мандаринка, Українка. І ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні це вже третя, ой, друга чи третя частина, як я граю Аватар Вор Родина. Ну зараз і е, коло мене ще моя сестра Надя. Всім привіт! І ви теж е, можете за... і підписуйтесь на неї аккаунт. Називається Надія. Вона теж знімає Аватар Вор. Так, ну, та ще я можу робити великі відео. Ну, погнали! Ах, же ранок. Ах. На-на-на. Так, що мені надіти? Стоп, стоп, стоп. Ви, напевно, замітили у мене живіт. Ви все правильно зрозуміли. Я вагітна. І я хочу це сказати Наді. Думаю, що вона буде такій історії дуже щаслива. Ну, давайте ми, я не знаю, їсти приготуємо. Так, ми вже тут. Так. Що можна приготувати? М-м, давайте щось замовимо. Щось таке, щоб приготувати. Я думаю, що можна приготувати салат і ще щось. Хм. М-м-м. Давайте приготую я курочку. Буде курочка дуже смачна. Так. Мені ще для того треба своя посудка. Угу. Так, отак от. Добре. Да, нормально, думаю, для курки. Так. Так, треба ще замовити курку. Хм. Замовляємо більше курочок, що ми могли приготувати дуже смачний сніданок. Ой.
Я ще по телевізорі щось там дивлюсь. Так. Oh my God. Господи. Давайте ліпше тарілки витягнемо. Там поставимо кожному по курці. Бо я бачу, що ніби та тарілка не підходить. О, отак от ще підходить. Так, чотири. Ну і п'ять. А то залишимо. Так. А без тарілки, а з тарілку. Так, зараз я все поставлю і буду готувати. Так. Все. Курка готова. Ви просто подивіться на неї. Так. Курочка дуже смачна. Мені аж курочки захотілося. Ой. Так, сюди. Хм. Ой, я хотіла ще салат приготувати. Беремо миску якусь. І готуємо салат. Так, ото мені дуже за мале чи за велике. Мені треба інакший стіл. І я думаю, що це буде у мене, я не знаю, який стіл. Так. О, от таке от. Я думаю, що ідеально просто. І помалюємо білий. Тут є якийсь темніший кольор? Є. Але ні, давайте ми якийсь зробимо білий. Як буде білий? Так, зараз. Ага, то ми викинемо. Викинемо. Так. Доску залишаємо, ножик залишаємо. Так. О, там мені підходить. Ну, давайте миску ми візьмемо. Ой. Не туди зайшла. Так, давайте же м, тарілку.
Ой, миску. Так. Я думаю, що кожному по салату буде. Так. От такі от тарілочки, миски. І готуємо так. Перше у нас є огірочки. Так. Тільки мені треба бути обережною, що не порізатись. Так, о. І нарізаємо. Так. Є, нарізала. І ще. Та-та так, є. Все. Готово. Хм, даємо ми м, огірочки. Так. Так, давайте ми тоді зробимо на одній мисці. Так. Так. І ще нарізаємо. Так. Є. Є. І нарізаємо помаленьку. Є. Морква. Так, все. Моркву теж порізала тільки. Вона десь пропала морква. Так. Я не знаю навіть, де вона пропала. О, во. Так. Так, ріжемо. Є морква. Я думаю, що це буде дуже смачно. Бо діти таке люблять. Є. Угу. Моркву ми сюди. Так. Так. Зараз ми їм розставимо. Так, ходіть разом. Треба в магазин піти. Знову. Так. Вот так зробимо. Угу. А тут буде огірочки. Ну, я що думаю, тут дам їм. Маленьким тут дам їм огірочки.
Так. Ну і комусь ще. Так. М, Це є. Треба кликати дітей, д- о, щоб снідати. Так. Так, діти у мене сплять. Емілія, вставай. Що? Ага, добре. Ходіть їсти. Мам. Ходіть їсти. Добре. Я на масинці. Я на ручках. Добре. Йдіть е, е, кликати дівчат. Так. Зараз ми дівчат закличемо. Так. М, Це, так. Вставайте, дівчата. Розумію. Аріанна, так, вставай. Я трохи путаю їхнє ім'я. Я знайшла ті ім'я е, в інтернеті. Ходіть. І забувати, і вибачте, будь ласка, якщо я трохи забуваюся ім'ями. Бо я просто деколи забуваю е, їхнє ім'я. Ем, так. Ну, я зараз повернуся. Так, я вибрала подарунок. Так, подарунок вибрала. Треба ще щось, бо це мало. Так, що м, таке Аделіні ще подарувати Надіній доніці. Коло мене молодша сестра, сестричка. Якщо що, вибачте, будь ласка, за звук. Е, якщо вона буде ніби плакати там. Вибачте, будь ласка. Так, що тут таке? Що то? Я не знаю, що то. А, то що, голову мити? Ча! Іванецька. Так. Що можна їм подарувати?
Навіть не знаю. Так. Що, Іванка? Кітя моя. Іванка, Іванка. Так, продовжуємо. Так. Хм. Ех, так. Ну, думаю, щось треба купити. Так, зайдемо сюди. Так. Угу. Так. О, тут ті желейки можу любить. Що таке? Є. Тихенько. Чекайте. Все. Так. Вибрали ми такі от желейки ще. Ви просто подивіться, які вони класні. Дивіться, які желейки класні. Тому що ще якісь стаканчик і Наді щось. О, дивіться. Думаю, що таке класно. О, дивіться, яка іграшка. Дуже класна. Класно. Так. Що? На другий поверх далі йдемо. Кіті моя. Іваночка. <laughs> Так. Що можна подарувати? М-м- Так. М-м- подарую я рак ні. О, подарую я їй, може, так. Хм-хм-хм. Так, що подарувати? Хм. Так, я навіть не знаю, що. Хм, думаю, таке сподобається їй.
Так. О, таке от їй теж. Думаю, сподобається. Так, давайте ми ще візьмемо їй вот таке от. Думаю, їй сподобається. І оце все запхаємо їй. Все. Іванка. О, і подаруємо їй таке. Все. Так, тепер йдемо ми. Не знаю навіть куди. Іванчик. Так, куди далі йдемо? Я думаю, що щось Наді. Давайте візьмемо. Так. Що можна Наді взяти? Хм, а то що таке? Іванко, йой-йой-йой. Тихенько. Кись. Тебе так не переб... Так хотіла? Так. Ми продовжуємо. Так. Мгм. Так. Давайте зайдемо ми на пошту, подивимося, що там є. Може, щось знайдемо, знайдемо. Так. То ми йдемо, йдемо. Так. Хм, так. Давайте подивимося, що тут є. Ну, нічого такого інтересного і немає. Ой, які плаття гарне. Але думаю, що не підійде. Так. Що Наді? Бо. Так. Угу. Навіть не знаю, що Наді подарувати. Хм.
Давайте сюди підемо. Тут, я думаю, що є багато всього. Так, ми беремо таку от велику таке. Хм. На один любимий колір фіолетовий. Я дуже добре знаю. І голубий. Так, тут ми таке, таке. О, вот таке от ще. Так, дивимося, що у нас вийде який тортик. Так. Ой, ви просто подивіться, давайте ми його так. Хм, ну, дуже гарно навіть. Так, дуже класно. Так, обережно. Ну, не замітьте, думаю. Так. Так.
Да.
Ми, я вже зробила подарунок і Надя.
Не приймай.
І зараз ми будемо приймати один одного. Але, Надь, ми маємо все спочатку робити подарунки. Ти. Так. Що?
Приймай.
А, приймай. Зараз. Не всім. І К. Так. Надя приймає мене. Так. Зараз ми приймаємо один одного і появляється Надя. І ми йдемо до хати відкривати подарунки. Так, заходимо. Надя, твої подарунки є тут. Ура! Так, заходь.
Я давай знову нас приймати.
Давай. І ми зараз будемо разом грати. І у мене для Надії новина. Так. Ти. Ти. Заходимо на локацію.
Я вже знов заходжу до Іри, бо в мене вийшло.
Всім привіт! Так, зараз ми будемо подарунки відкривати. Ми один одного знімаємо. Надя на свій аккаунт, а я на свій.
Так.
Хм. Так, появляються гості. І
Так. Ми вже тут.
привіт! Привіт! Ой, дякую за подарунки.
Боже, а що ти хотіла мені сказати?
Ем, чекай, перший подарунок тримай.
Дайте я сяду.
Стай. Чекай, я зараз.
Чекай, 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 чекай.
Стай.
Зараз.
Надя, а в тебе чого сведер? Надя, а що таке твоїм животом?
Що? А що ти хотіла мені сказати?
М, а ти е, що, вагітна?
Та я вагітна.
Я теж.
Як?
Я на четвертому місяці.
Така, с- е, така сама, як я? Ти також на с- е, такому самому місці вагітності.
Що?
Я також на четвертому місяці вагітності.
Ого. Класно. Не відкривай.
Капець. А це я вже розпакую вдома.
Добре.
Ну, це капець. Ти також вагітна, як я?
Та. Коли у тебе гендерпаті?
Завтра.
Нічого собі, а в мене суботу.
Ого. Ну,
Чуєш, а може завтра ми разом будемо робити гендерпаті?
давай. Ну, на цьому вже все. З вами була Надя.
Все, з ним був. І апельсинка, мандаринка, українка. Всім пока!
Па-па!